Всім привіт! Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Нарешті добрались, красуня Десна. Сьогодні рибалочка на квок. Неділю я не був на рибалці, були свої обставини, але нарешті я приїхав. Так що не розводимо болтологію, накачуємо човна, збираємо спінінги і мандруємо в пошуках усатого друга. Все. Не перемикайтесь, попереду саме цікаве. Так, човник майже накачаний. І рибалка у нас починається несподівано. З шашлику. <laughs> Серега
А привіт всім.
вирішив побавити зранку. Такі міста шикарні. Добре, включусь вже, коли буде він підсмажуватись. Аромат, правда, я не передам через камеру, але хоч цю красу показати вам. Аромат не можу вам передати. Вже пахне, вже хочеться шматочок з'їсти. І Десна. І красуня Десна.
Не повірите, слюні вже течуть. Зараз пожарим, переїмо, спустимо лодочку на воду. Зараз сразу скажу за спінінг. Це той, що і минулого разу, Victor Spin. 5000 катушка. І намотав я 0,46 тефлонову плетенку. Так що якось так. Ще раз покажу вам цю красу. І будемо вже чекати, поки зготується. Він ще стоїть, але він вже готовий. Воно яка краса.
Держи.
Всім, друзі, смачного. А ми їмо, занирнемо, трохи охолонемо. Ну, підемо на воду. Воно, яка красотінь. Так, друзі, вже на воді. Довольне лице, кепку одівай.
Кепочку, да, надо. Надо, надо, надо.
Вот тут в полуобморочном состоянии тебе ловить <laughs> не буду.
За жизнь якось не було такого.
У мене було.
Не було.
Піднімаємось, коротше, наскільки хватить бака. І там десь розпочинаємо рибалити. А поки йдемо і балдіємо від краєвидів і від жари. Так що не перемикайтесь, скоро увімкнусь. Приплили. <laughs> Охренеть, коса на всю Десну. Трошки погуляємо. Блін, тут покупатися можна.
А ти водичка?
Да?
Підемо сейчас на подожди, виглядім.
Таких міляків я ще не бачив. Да ну нахер! Оце да. Оце я майже його не бачив. І не бачив підйому навіть.
Ух ти. Да ну ти нафіг. Невеликий. Не дуже великий. Покльовка називається «Віддай спінінг». Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А чого я підйому не бачив? Ніфіга не пойму. Міні-бармалейка.
Есть. Подъема не було, ну.
Не пойму, в чому проблема, блін.
На виході. Чи виходу там.
А хрен де виход там.
Так, ну що, Сашка, отвязуй свою бутылку.
Фу, кайф.
Прекрасно.
Кайф. Лайки, подписки.
Все отлично.
Не знаю, що таке, але підйому я не бачив. Є?
Ну.
Гарний? А, ні. Звіздюк.
Але драйвово.
Драйвово.
Ну що, отпускаем?
Да.
Отпускаем.
Малеча.
Ну. Отпускаем. Короткомерка. Ну, прикольно. Окей.
Да є же. <laughs> Ось він. О. О. Блін, камера улетіла.
Забавно.
Мале. Мале, дурне. Дай сюди.
Отпускний.
Да. Ось він.
А сам факт поклевка есть.
Так, а ну.
Це важливо.
Дай я тебя за ротик потримаю.
Место угадано.
Ось він. Гавнюк усатий. Все. Біжи. Клас, друзі. Продовжуємо, продовжуємо. Воно що то таке? Я понял.
Такі собі. Блять, у меня зацеп.
Ну, поднялся.
О, витягнув.
Поднялся прикольно.
Блять, я думав, то якась інша риба.
Зачетно. Ти мені скажи, що... Да, я теж що думав, що інша риба, це він.
А це він.
Зачетно. По центру.
От хто і в калюжі піймає.
О,
Ставте йому лайки, пишіть йому коментарі, <laughs> а ми будемо відповідати.
о,
Все, ловим далі. Нарешті. Коротше, нюхав, нюхав, нюхав у мене. Понятно, хто там нюхав. Ой. Все. Хай росте великий.
покльовка була.
Ну, <clears throat> хоч покльовку побачили. І то в радість. Бо вже давненько ми без клівак. Так що продовжуємо. Так, все, темніє, вийшли на берег. Вечір нам дав одного маленького грам на 500. І в кадр не попало, був один щипок і один гарний підйом, але він піднявся, понюхав і пішов геть. Так що ми не прощаємось, а кажемо до ранку, бо зранку ми підемо знов в пригоди, знов підемо шукати вусатого. Так що не перемикайтесь, попереду ще саме цікаве. Всім на добраніч, всім до завтра. Ой, блін. Так, друзі, всім доброго ранку. Фух, прокинулись, такий доволі прохолодний раночок. Збираємось вже на воду. Будемо прямо на воді їсти, бо трошки, трошки ми заспали. Воно він. Сережка. Перебирає черв'яків. Ой, блін, ще не прокинувся. О, все, збираємось і мандруємо на точку.
Твою ма! Блять, огромный. Сука.
Здорово.
Здоровий був. А чё он не засекся?
Ну що нам випустив? Там же ти відбув.
Я спеціально ж відпустив. Оце, блін, обідно. Гарний сом був, друзі, гарний, дуже гарний. Твою ж ти дивізію, а? Ось він, ось він. Ось він, засранець. А! Не, макака. Макакуй. А может и нет. Макакуй.
Берем.
Килограмма на 2,5. Фу. Да есть же. <laughs>
Ну що, Олександр? Біля на виході.
Ну, не зовсім вихід.
Майже там, де ми взяли.
Фу. 3 чи 4 ми проїздили, і це перший тільки. Все, ловим далі. Це він. Зйомку, як завжди. Я, коротше, зйомку, як завжди, виключив. Малеча. <clears throat> Малеча, але чудить маленький.
Малече. Аза.
Ну, підйом був.
На копчененько.
А копчененького.
Да, копчененько.
І все, хай живе, <laughs> хай росте і зове папу і маму. Так що <laughs> клас. Блін, опять запись виключив, да що ж таке?
Рибачимо далі.
Йопт, воно не підіймається. Це він. Угу. Угу. А по ехолоту малий був.
Чепі. Ой, оце він. Оце він. Ого. Ой-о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 й. Ух.
Хорош.
Да. Бля, крючок сбоку. Тихо, тихо. Да що ж фрикціоном не то? Фух. Ти диви, диви на нього. У мене вже рука болить. <laughs> Да це капець. О, пузирі пішли. Видохся. Да ніфіга він не видохся.
О, красота.
Фу.
Красота.
О, це емоції.
Красота.
Всі мокрі. Умив, але кайф. А по ехолоту наче мілке було.
Работаем дальше.
Фу. У мене давно так руки не дрожали.
Красоте.
Наче перший раз щуку в житті ловлю.
Красиво.
Такі ж емоції.
Красиво, красиво, красиво.
Фу. Кайф.
Пятихат.
П'ятихатка.
Наверное.
Ось він. Гарнюсік.
Подожди.
Фу. Оце кайф.
GoPro стоп
Знову я запис виключив. Так, зараз я вимотаюсь. Зараз я вимотаюсь. Не хочу за подсака лізти. Він слабенько сидить. Тихо. Ось він, засранець, ось він.
Що, випускаємо чи?
Випускаємо.
Давай випускаємо.
Все. Рости великий, зови папу, маму, а потім будемо розмовляти. <laughs> Ловим. І все, і вся покльовка, да?
Щось мало.
<clears throat> Та бери його вже. Була не була. Я як завжди камеру вимкнув. Макака?
Ні.
Ні, не макака. Фіга собі. Фіга собі. Фіга собі. Це не макака. Вітаю вас, друже.
Вітаю. Це круто.
Думали, як завжди, отаке. Піймав, випустив.
А клював як?
Я камеру виключив, блін. Як завжди. Так що? <laughs>
Блін, дві покльовки тут на виході прямо по центру.
Ну, коротше, поки не набігло, треба пару раз пройтись.
Що? Ну, давай опять. Пройдемось, давай. Пройдемось.
Прикольно. Тупо підбив. Бами пропала нафіг.
Подъебщик.
Та не то слово.
О. Там да.
Що знов?
Знову прикол.
Чи там корч якийсь?
Весело. Що?
Кажеш, ні?
4.
Підарас.
Щось
Все, друзі, завершуємо рибалку, вже вийшли на берег. Залишилось лодку помить, спустить, зложить, загрузить машину, да, і їхати додому, бо щось сьогодні не воно зранку трохи проклюнув, а ближче до обіду ви бачили, воно, ну, хрен, як його назвати, клюне або ударе, і все, і тікає. Так що дякую річці Десна, що дала таку риболовлю вчора. День да сьогодні півдня. Непогано половили. Так що збираємось додому. Підписуйтесь обов'язково на канал, особливо ті 80 там відсотків, які дивляться без підписки. Нажміть, вам не трудно, а мені буде приємно. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.